Хочу звернутися до Володимира Зеленського, Байдена і Путіна. Хочу подякувати Володимиру Зеленському за його старання і те, що він кожен день їздить, домовляється про те, щоб в нас була зброя. І я, як солдат на посаді снайпера, хочу подякувати йому і сказати, що він, він гідний президент нашого українського народу, і краще нього зараз нікого немає. До Байдена також хочу звернутися і сказати, що він теж молодець, що допомагає Україну в скрутну хвилину. До Путіна хочу звернутися і сказати, що потрібно закінчувати цю війну, тому що там гинуть наші і ваші хлопці. І гинуть кращі з кращих, такі як я. І багато героїв просто лежать на землі, і їх ніхто не хоронить. Ця війна нікому не потрібна.